Іван їхав до своєї кав'ярні, коли почув, як наближається безпілотник. Він встиг вискочити з авто і зі співробітниками побіг в укриття.
Я побіг до своєї кав'ярні, вже було дуже гучно. Я сказав своїм працівникам, терміново виходимо, ми вийшли на бек і стався приліт. Маємо, що маємо. Я чув і бачив навіть кулі, якими збивають. Автомобіль і кав'ярня отримала часткові ушкодження, ну будемо відновлювати, що робити.
Рано вранці на роботу, спровоковані війною, поспішають підприємці, натхненні боротьбою, вкрите шрамами місто наше з тобою, але Харків незламний, він не здасться без бою.
Ти не сама, моя кохана країна, ти не сама. Ми з тобою, країно, ти не сама. Наша священна нірвана, ти не сама. Непереможна і незламна.
Комусь, можливо, невтямки і розуміння бракує, поки стоять ЗСУ. Наша справа працює, ми залишились у Харкові, економіки сила, щоб сонце сходило завтра, щоб жила Україна.
Ти не сама, моя кохана країна, ти не сама.
Привіт, є ідея.
Моя кохана країна, ти не сама. Ми з тобою, країно, ти не сама. Наша священна нірвана, ти не сама. Непереможна і незламна.
У кінці тунелю світло видно, попри тривоги, нам не потрібні їх казки. Про братні народи до вас лише є огида, бо приносите горе, є мрія, щоб замість Росії було безкрайнє море. Наші мрії крізь дим і щодня під прицілом, дехто втратив усе та знайшов собі сили, щоб продовжити справу. Заради країни наше діло живе, попри білі руїни, ми з тобою разом, країна рідна і незламна, підприємці працюють, хоч невдячна ця справа, попри всю небезпеку, попри всі застороги, сила в єдності нації. Разом до перемоги.
У нас є своя пісня.
Ти не сама, моя кохана країна, ти не сама. Ми з тобою, країно, ти не сама. Наша священна нірвана, ти не сама. Непереможна і незламна, ти не сама. Моя кохана країна, ти не сама. Ми з тобою, країно, ти не сама. Наша священна нірвана, ти не сама.
Непереможна і незламна сама. Непереможна і незламна, ти не сама. Непереможна і незламна, ти не сама. Непереможна сама.